Вітаю вас, товариші бійці! Вільно! Я не менш ніж ви хочу, щоб уже нарешті ці відрядження, як мінімум в зону проведення антитерористичної операції, вже були закінчені. При виконанні службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції, казав раніше, кажу ще раз, найголовніша ваша задача – повернутися здоровими і живими самим і зберегти життя ваших колег.
Да, я вже не пам'ятаю, скільки навіть ротацій їздив, ну, більше 15 разів, малюкові 4,5 місяці. Тільки похрестили і вже їдемо.
Як справляєтесь з батьківством, ти лишаєте в такій...
Жінка справляється. <laughs> Жінка справляється, жінка в мене бойова, вже привикла до всього.
Я гарно закінчила школу, і папа може спокійно їхати. Я його чекаю. Ну, я йому підготовлю всякі сюрпризи, там плакати.
Цей загін виїжджає вже 24 раз. В принципі, я вважаю, що це для них, на перший погляд, вже звична справа, але насправді, хто розуміє, то це дуже важко морально, тому що ми давно вже звикли з тим, що війни начебто немає, тому що активна фаза начебто притихла і на сьогоднішній день більш-менш спокійніше.
Як
Але хлопці, які несуть там службу, постійно знаходяться в бойовій готовності, постійно приймають участь в серйозних зачистках.